Доброго дня, мої любі дітки! Ми з вами знову зустрічаємося на уроці з навчання грамоти літературне читання. Тож ми візьмемося за руки, веселіше стане всім, бо у класі всі ми друзі, сяють усмішки малі. Давайте приготуємо наші язички до читання. Тож наша чистомовка. Повторюємо за мною. Ці, ці, ці на книжковій полиці. Ки, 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 стояли книжки. Ні, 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 вони були різні. Ах, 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 в яскравих обкладинках. Рі, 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 інші зовсім старі. Но, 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 стояти приємно. На, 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 сказала щойно видрукована. Ка, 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 розумна книжка. Не, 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 це не головне. Іст, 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 головне цікавий зміст. Молодці. Відкрийте, будь ласка, підручнички на сторінки одинадцять і дванадцять. А тепер давайте виконаємо таку вправу. Ви бачите тут чотири слова. Перестав букву у словах відповідно до цифр. Віднайди слово, яке називає людину творчою професією, працею якої створено твір. Перше слово давайте разом зробимо. Ви бачите слово «банка». Але біля кожної, над кожною буквою є цифра. Давайте, будь ласка, переставте букви, щоб цифри зростали. І що в нас вийде? У нас вийде кабан. Попрацюйте з іншими трьома словами, поставте відео на паузу, потім перевіримо. Так, у нас вийшли нові слова, і це слово автор. Автор – фізична особа, творчою працею якої створено твір. Тож знайомимося з нашим першим автором, це Степан Жупанин. Він народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Іршава в сім'ї хлібороба. У дитинстві любив слухати розповіді та казки, які розповідав йому батько. Степан вмів грати на сопільці.
Степан Жупанин написав багато скоромовок, закличок, оповідань, що склали двадцять п'ять збірок. Тож давайте сьогодні познайомимося з його віршем «Осіння пожежа». Я читаю, ви уважно слідкуйте. І так, осіння пожежа. Сонно за хмари дощ визирав, сіяв краплини в лузі між трав. Раптом побачив, діброва горить. Взявся гасити пожежу в ту ж мить. Море води на дерева розлив, тільки пожежі не погасив. Жовто-гарячим червоним вогнем дерева палають під буйним дощем. Пожежа в діброві аж неба сягла, а дощик не відав. Тож осінь прийшла. А тепер запитання до уважних читачів. Скажіть, будь ласка, про яку пожежу розповідає автор у вірші? Кого здивувала осіння пожежа? Чому автор використав саме таке порівняння? Поясніть, будь ласка, як ви розумієте виділене слово, виділені слова? Замініть словосполучення одним словом. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи спостерігали ви подібні явища? Розкажіть та намалюйте ілюстрацію за змістом вірша. І давайте ми з вами організуємо виставку у класі. Відеовиставку. Тож море води – це, одним словом, якщо ми скажемо, то це багато. Буйний – це той, який виявляється з великою силою, сильний, навальний. Буйний дощ – злива, можна сказати одним словом, злива. І давайте заповнимо щоденник читача. Жанр твору – це вірш, так, який має назву «Осіння пожежа». Яка тема цього твору? Це поетична розповідь про прихід осені, яку дощ сприйняв за пожежу. Мета – розповісти, що жовті осінні барви нагадують пожежу. А головна думка тексту – тож осінь прийшла. У нас сьогодні за темою знайомство ще з одним автором. Це Світлана Михайлівна Пасенюк. Вона усе життя пропрацювала вчителем математики у сільській школі на Житомирщині, але до того ж пані Світлана писала чудові вірші та казки для дітей. І сьогодні ми прочитаємо її вірш «Осінній лист». Я читаю, ви слідкуйте.
Осінній лист, кленовий лист, він за вікном моїм завис, тремтів багряним прапорцем і заглядав мені в лице. Та раптом з купою братів зірвавсь і в небо полетів. Там покружляв, неначе птах, і залетів на самий дах. Приліг і трішки відпочив, і далі в небо полетів. Літав, кружляв у танці дикім, та й повернувсь мені на втіху. Його з землі я підняла і у кімнату віднесла. Буде лежать, буде горіти й нагадувати. Пройшло вже літо. Дітки, а тепер запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чому вірш має таку назву, як ви гадаєте? І з чим авторка порівнює осінній листок? Розкажіть, будь ласка, про подорож, яку здійснив кленовий листок, перш ніж потрапив до кімнати. І давайте заповнимо щоденник читача. Жанр цього твору, так, це так само вірш з назвою «Осінній лист». Тема його – це лірична розповідь про подорож кленового листка. Мета – розповісти про осінній падолист. А головна думка цього тексту – це нагадати, що пройшло вже наше тепле літочко. Дітки, розгляньте, будь ласка, репроду... оцю репродукцію картини. Розкажіть, що ви бачите на ній? Опишіть цю картинку. Який настрій вона створює? Поміркуйте, куди, куди ж приведе дорога в лісі. І вам завдання написати есе за враженнями від картини. Давайте пригадаємо, ми на уроках з навчання грамоти вже вчили, що таке есе. Це прозаїчне висловлювання невеликого об'єму і вільної композиції, що виражає індивідуальні враження і міркування з конкретного приводу або питання і свідомо не претендує на вичерпну відповідь. Вашим домашнім завданням буде прочитати вірш, ці вірші, які ми з вами сьогодні прочитали у класі, на сторіночці одинадцять дванадцять, та написати есе за враженнями від картини Костянтина Чепіги «Осінь». Я вам дякую за увагу. Урок завершено. Тож на все добре. До побачення.